Друзі, вітаю! Мене звати Михайло Клячко, і я продовжую корисні відео для інтернет-маркетологів та спеціалістів з реклами. І в цьому відео ми з вами подивимось цікаві можливості додаткових стовпчиків у звітах по продажам товару. Наприклад, ви аналізуєте продажі вашого інтернет-магазину і е, дивитесь не тільки звіти Google Ads, а й ще дивитесь, наприклад, звіти по продажам товарів у вашій сі ар ем-системі. І, наприклад, ви бачите, що в сі ар ем-системі умовна рульова рейка Лачіті була продана на нуль гривень, але при цьому отримувала кліки і є витрати. І, в принципі, логічно, ви приймаєте рішення, що, напевно, цей товар треба виключити з реклами. Але не все так просто. Є випадки, коли сам товар не був продан, але він є точкою входу для того, щоб були продані інші товари. І якщо такий товар виключається з реклами, то ефективність загальної рекламної кампанії знижується і ваші продажі знижуються, РОАС зменшується. Як же знайти такі товари, які допомагають продаватись іншим товарам? Для цього у нас є вкладка «Товари». Можете обрати всі рекламні кампанії або якусь окрему. І тут треба доналаштувати стовпчики. Нагадую, що налаштування стовпчиків тут йде в правому кутку. І якщо ви нажмете сюди і зміните ці стовпчики, тут є пошук. Пишемо дохід. І є дві додаткові стовпчики. Дохід від перехресних продажів додамо і дохід від потенційних клієнтів. Застосувати. Таким чином, ми можемо бачити наступну картину. У нас з'являються два стовпчики, які ми додали. І, наприклад, давайте відсортуємо. Ми тут бачимо, що є такі товари, які в сі ар ем-системі будуть як нульові продажі, тому що вони безпосередньо не продавалися. Але ці товари приводять продажі інших товарів. Да? Тобто дохід від перехресних продажів – це загальна вартість товарів, проданих у результаті реклами іншої позиції. Тобто людина зайшла умовно на цю свічу, її подивилась, перейшла на інший товар і купила інший товар. І якщо б у нас не було цього товару, велика вирогідність, що взагалі не було б продажі в вашому інтернет-магазині. І таких товарів, які призводять до продажів інших товарів, величезна кількість. І якщо ви будете прибирати такі товари з рекламної кампанії, загалом ефективність вашої реклами буде падати, рентабельність знижатися, загальні продажі знижатися. Тому, коли ви приймаєте рішення по тим товарам, які, так би мовити, не працюють, уважно дивитесь всі можливості звітів Google Ads, у тому числі по перехресним продажам. Крім того, хочу додати, ці дані передаються, якщо, наприклад, у вас передаються транзакції з Google Analytics, тому що там передається повний масив даних. Якщо у вас налаштовані прямі е, конверсії з вашого сайту, є дуже багато випадків, коли ці дані не передаються, тому що вони там обмежені. Їх треба доналаштовувати, якщо є така можливість, для того, щоб у вас вся ця інформація була в звітах. Якщо це відео корисно, будь ласка, поставте вподобайку, підпишитесь на наш канал. Також в описі до цього відео я додаю посилання на наш чат, де ми допомагаємо по питанням Google, Facebook реклами. І якщо у вас залишились питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях під цим відео або в нашому чаті. Всім успіхів, до зустрічі!